Бажаю здоров'я! Сьогодні такий чудовий сонячний день і хотілося б трішечки підбити підсумки по двадцять п'ятому року. Як бачите, панелі чистенькі, але снігу було дуже багато. Зараз на вулиці дев'ять. А наскільки було багато в цьому році, я хочу вам показати. От там, якщо бачите, там наверху, от, е, на даху, так, встановлені панелі. То вони як в грудні вкрилися снігом, так вони і залишаються. А отут от на стіні також встановлені панельки. І вони чистесенькі. Тому, бачите, тут от у мене теж на дахах зараз сніг. Тому, якщо у вас є можливість встановити панельки на землю або там, де ви їх можете почистити, то встановлюйте саме там. Бо так і будете сидіти і розказувати, що у вас немає генерації. Так, зараз пів на третю. Що маємо за сьогодні? А за сьогодні плюс десять кіловатиків на базу. А тепер, повертаючись до виробітки по двадцять п'ятому року. Це колонка у мене скільки виробила СЕС, це скільки було докуплено по нічному тарифу. Кому буде цікаво, ставити на паузу і дивитися по цифрам. Нагадаю, станція у мене інвертор Deye шість по панелям три двісті і акум шістнадцять С на двісті тридцятих елементах. Ітого за рік виробітка становила дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять кіловат. По нічному було докуплено тисяча двісті сімдесят три кіловати, тобто там десь шістдесят п'ять відсотків станція перекрила. Це відповідь на те, чи можливо жити з маленькою станцією.
Так можливо. Як бачите, навіть з маленької станції ви отримуєте виробітку. Зараз у цей час це дуже важливо. І ще є такий плюс, що коли у вас з'являється мережа, то ви можете там підзарядити акум і не залишитися без світла. У деяких там, можливо, без опалення. Коли мене запитують, ой, коли ж це воно все окупиться? Давайте я вам скажу так, для нас воно окупилось ще в двадцять четвертому році. От одразу, як тільки ми її поставили, одразу воно окупилося. Жодного дня ми не були без світла завдяки цій станції. Тому, так, є люди, які встановлюють під зелений тариф, але ну, ми станцію встановили для того, щоб, ну, по-перше, трохи зменшити власне споживання з мережі. І також, ну, як ви знаєте, така ситуація, що нам виносять енергетику, і щоб не сидіти без світла. Ну, як на мене, бути в комфорті, ну, це вартує всіх затрачених коштів. Ну, ви ж не запитуєте, наприклад, тут, коли окупиться там електрочайник, коли він у вас окупиться, чи там мікрохвильовка. Ви не можете без неї обійтися? Можете. Чи там пральна машина, там, я не знаю, посудомийка, пилосос. Це не є обов'язковими речами, і які у вас, <laughs> ну, ніколи не окупляться, але ж ви їх купуєте задля власного комфорту. Тому, не знаю, як на мене, так, вартість СЕС зараз не дешева, але зараз, ну, складні часи. І це актуально і для будинків, і для квартир. Так, у квартирах це трошки обмежена е, функціональність. Тобто ви є мережа, ви підзарядили акум, ну, з сонячними панелями, на жаль, на балкон багато не поставиш. Так, це мінус. Але завдяки станції, ну, ніяка там EcoFlow, Bluetti і так далі, ну, не дасть вам за ті ж самі кошти таких можливостей. Ну от не дасть.
Ось, тому, кому потрібна допомога, хто собі ще не ставив станцію, будь ласка, я залишаю в описі посилання на Телеграм. Заходьте, запитуйте, по можливості відповідаю, безкоштовно. Зараз такий час, що ми маємо допомагати один одному, щоб пережити все це. Ось. Для мене не стоїть питання, варто чи не варто. Зараз в станціях я бачу тільки плюси. Так, якщо у вас є можливість там зробити станцію більше, звичайно, робіть. Єдине, дивіться, зараз дуже багато ну, з'являється відео, так скажемо, маніпулятивних. Там, де показують, ну, інформацію, яка, ну, трохи не, не відповідає дійсності. Ну, по-перше, це на рахунок малої кількості панелей, там дві штуки, або коли пропонують ставити тридцять, сорок, п'ятдесят кіловат для того, щоб зробити стопроцентну автономність. Ну, не знаю, як на мене, все це зайве. Набагато простіше зробити станцію, яка буде вам перекривати ваші потреби. Наприклад, там сім-вісім місяців. Все інше добивати за рахунок альтернативних е, способів, ну, істочників. Бо якщо робити там п'ятдесят кіловатну станцію, то коштувати вона буде як крило від літака. От. Почати можна, не обов'язково там вкладати десятки тисяч доларів, щоб почати. Не обов'язково. Можна почати, ну, з невеличкої станції. І ви вже бачите, будете бачити плюси від неї. Тому ще раз, кому потрібна допомога, хто тільки планує будувати собі станцію або треба ДБЖшку зробити в квартирі, будь ласка, звертайтеся. По можливості я допоможу. Все, дякую всім за перегляд. У кого буде бажання, будь ласка, лайки, підписка, коментар.
Це ще раз всім подякував за перегляд. Бережіть себе. До наступного відео. Бувайте!